Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Скрипка, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшов випускник групи Full Stack Георгій Філіп. Георгію, підкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Працюю в компанії, яка називається Polyweb. Вони співпрацюють з ріелторами. Це в основному розробка якихось ріелторських сторінок. Я працюю верстальником.
Поділися, будь ласка, яким було твоє життя до IT? Чим ти займався?
Перші кроки були теж спробою увійти в IT. Я навчався дизайну, не в GoIT, тому в мене не вийшло чогось. Потім я працював в компанії мого знайомого, які займалися інженерингом. Я там працював як помічник 2 роки і зрозумів, що без вищої освіти в плані інженерингу далі не буде росту, і вирішив перейти в IT.
Зрозуміло, тобто ти собі поставив ціль, поставив собі за мету, що треба перейти в IT. Тож розкажи, будь ласка, як ти познайомився зі школою GoIT, чому ти обрав саме нас?
Я був у пошуках навчання курсів в IT-сфері. Листаю Інстаграм, мені в історії в рекламі попадається безкоштовний марафон від GoIT на 7 днів. Я вирішив спробувати, зайшов, зареєструвався, мені сподобалось. Перший тиждень був чудовий, чудовий викладач. Я вирішив пройти консультацію. От я поспілкувався зі спеціалістом, і мені все сподобалось, я вирішив купити курс.
Чудово, тобто ти спочатку спробував, чи взагалі тобі подобається, порадився, подумав, зважив свої рішення і все-таки вирішив йти і навчатися на фулстек розробника. Добре, ти прийшов на курс, підкажи, будь ласка, що для тебе взагалі стало таким справжнім визначальним чинником до зміни професії? Чому от IT? Були якісь в тебе думки на рахунок цього? Чи от просто ти вирішив, що треба щось змінювати в своєму житті і вирішив піти в айтішку?
У мене купа друзів, які працюють в IT, навчаються, мають вищу освіту.
Угу.
Я побачив, як вони живуть, як вони працюють, і я вирішив, чому б і мені не спробувати.
Який взагалі в тебе рівень англійської мови і чи впливає англійська мова на розвиток у сфері IT, на твою думку?
На мою думку, англійська мова – це дуже важливий аспект в кар'єрі айтівця. Якогось великого росту без англійської мови в IT-сфері не може бути, тому що це основна мова цієї галузі.
А співбесіди англійською мовою в тебе були, чи от тобі пощастило і не було?
Так, у мене була співбесіда англійською мовою.
Як по відчуттях? Ти гарно впорався? Який в тебе взагалі рівень англійської мови?
На мою думку, я доволі таки добре впорався з співбесідою.
Угу.
У мене приблизно рівень B2 англійської.
Угу. Ну, тобто непоганий такий хороший рівень для старту в IT. Проте працевлаштуватися із базовим рівнем англійської мови – це більш ніж реально. Але потрібно покращувати свої навички. Якщо у вас є можливість на курсі відвідувати speaking club англійської мови, обов'язково це робіть. Обов'язково покращуйте, прокачуйте скіли з англійської для того, щоб класно влитися в команду і працювати на класній компанії. Добре, Георгію, розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесід.
У мене було три етапи. Перший етап – це було спілкування електронною поштою спочатку, потім був перший етап основний, більше soft skill співбесіда, де ми з HR спілкувалися про мене, також про їх компанію, визначали якісь моменти по заробітній платі, по графіку та інші аспекти робочого процесу. Потім через 2 тижні мене вже запросили на технічну співбесіду. Це була співбесіда вже з сіньором компанії, де вони визначали мої технічні якості.
А давай підіб'ємо якусь твою особисту статистику щодо співбесід та надсилання резюме. Скільки ти резюме надіслав, перш ніж працевлаштувався, і скільки співбесід пройшов?
Орієнтовно надіслав більше 40 резюме.
Угу.
90% мені одразу приходила відмова, тому що я не підходив по рівню.
Угу.
Я проходив 10 співбесід у різні компанії, і на 11 співбесіду мене вже взяли на роботу.
Угу. О, це знак, що не треба зупинятися, треба йти до кінця. Які софт-скіли необхідно розвивати для того, щоб класно і злагоджено працювати в команді?
Уміння слухати, уміння признавати, що ти подекуди неправильно робиш щось. Головне – бути компромісно спроможним.
Ти дуже влучні також поради сказав, вміння слухати – це дуже важливо. Підкажи, будь ласка, чи надає твоя компанія якісь додаткові мотиваційні бонуси для своїх співробітників, щоб команда почувалася вмотивовано і ресурсно? Є якісь у вас такі фішки, плюшки, які доступні лише співробітникам? Поділись.
У нас є безкоштовний абонемент до спортзалу.
Угу.
Також у нас є кухня в офісі, де можна приготувати собі каву, чай, або там є якісь смаколики та протеїнові коктейлі.
Угу. Чудово. Ну, такі стандартні, але дуже класні бонуси для співробітників. А підкажи, будь ласка, скільки пройшло часу з моменту випуску, перш ніж ти працевлаштувався?
Я все ще навчаюся на курсі.
Боже, як чудово! Нічого собі, то ти працевлаштувався фактично будучи ще студентом. Георгію, це дуже класний результат. Друзі, беріть це на замітку, робіть як Георгій. Не чекайте якогось слушного моменту, тому що він ніколи насправді не настане. Треба брати і робити.
І ви обов'язково досягнете тієї мети, яку ставите перед собою. Розкажи, будь ласка, про своє навчання за той проміжок часу, скільки ти навчаєшся, можливо, для тебе були якісь складні моменти, що для тебе виявилося, можливо, найлегшим, і які моменти ти можеш згадати із теплом.
Теплом я згадую модуль по верстці. Це було найлегше і це було весело. Потім етап JavaScript було складніше, але все ж це дуже інтересно, мені подобається ця сфера, це саме фронтенд. Частина мені дуже-дуже подобається, тому мені це далося легко, але труднощі є. Треба міняти роботу мозку, треба щось нове розуміти, багато читати незрозумілої на перший погляд літератури, але потім з часом все становиться зрозумілим і вже йде легше.
Георгію, хочу в тебе попросити дати 3 поради, найважливіших, на твою думку, для наших студентів, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ-3 поради для наших студентів.
Щоб дійти до кінця, треба перемогти себе, свою лінь, яка у нас є у всіх. І подекуди, коли нам складно, треба себе перебороти і пройти через труднощі, потім вже буде легше. Труднощі завжди тимчасові, але результат того вартує. Аби працевлаштуватися, треба правильно, грамотно скласти резюме, чого нас навчають на курсах, і треба йти до кінця. Надсилати стільки резюме, доки вас не покличуть на співбесіду, і ходити на співбесіди стільки, доки вас не приймуть на роботу.
Георгію, а які поради можеш дати людям, які вагаються, переходити чи не переходити в IT? Що б ти сказав їм?
Це особиста справа кожного, але якщо вам до вподоби, то спробувати слід. Ну, якщо ви не спробуєте, будете жалкувати, а спробувавши, ви вже зрозумієте, чи це точно ваше.
100%, тому що якщо не спробуєш, то не дізнаєшся. Друзі, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Георгія. Пам'ятайте, що ви можете все, на що наважитесь, і до нових зустрічей!